Езоп. Лисиці. Кілька лисиць, полюючи спекотного літнього дня, дуже спраглі. На лихо поблизу не було ні криниці, ні джерела. Надумали вони піти напитися до Меандру, та, діставшись до річки, побачили, що берег дуже високий і крутий, а вода мчить і вирує. Спинилися лисиці, задумалися. Е, спробуй-но звідси напитися, каже одна. Отож то, гляньте, вода лютує, аж піниться, ніяк і вступити в річку, притакнула друга. Жаль, зітхнула третя. Я вже конаю зі спраги. І я ось ось зомлію, але лізти туди нема дурних. Хоч би мене на царя обрали за це, не полізу, докинула інша. А ніхто й не пообіцяє тобі царства, ти й так можеш утопитися, засміялася подруга, нахилившись над потоком, а підвівшись, покрутила головою. Кому як, а мені аж моторошно. І лисиці, стоячи на березі, почали роздивлятися на обидва боки, чи нема де спадистого схилу, щоби дістатися до води. Але берег скрізь був крутий. Безталанні ми. Кому ще випадало вмирати зі спраги, коли поруч стільки води? Тоді одна молода лисичка, примітна та жвава, що мала себе за велику розумницю і любила хизуватися своєю кмітливістю, почала з них глузувати. Безталанні, хі-хі-хі, вже підказали, що боягузи, води злякалися, страшно їм скупатися. А ти що, не боїшся? Спитала подруга. Я? Ані трохи. Чи ти думаєш, я така, як ви? Голубонько, відказала їй літня лисиця. Не боягузи ми, і це не раз доводили. Але ти бачиш, яка скажена ця річка. Отож я й кажу, що боїтеся, не вгавала та. Хіба ні?
То напийся сама, коли така розумна, вигукнула одна підстаркувата лисиця, якій увірвався терпець. А що ви думаєте, нап'юсь? І тієї ж миті шубовсть у річку. Стрімка течія підхопила лисицю, закрутила і винесла аж на середину. А подруги, тільки-но вона виринула, загукали з берега. Ти ж не тікай, не кидай нас. Подивись, пошукай такого місця, де б ми могли спуститися. Та сміливиці було не до того. Вода мчала її швидше й швидше, не знати куди. Що її чекало? Неймовірний жах пройняв лисицю. Егей! Гукали подруги. Зроби нам ласку, хоч оглянься та скажи що-небудь. Але як озирнутися? Як відповідати? А проте щось треба було сказати. І коли вода підкинула лисицю, вона крикнула: Відповідь моя в морі, оце я й пливу до неї. Здивувалися лисиці з такої мови, глянули одна на одну. Аж раптом з дерева долинув насмішкуватий голос птаха. Вона пливе, чи вода її несе. Ох, бідолашна, терпить через свою голову. Хотіла бути розумною там, де великого розуму не треба. От і має. Вона може втопитися, але й досі козириться, не хоче показати, яку дурницю вчинила. Хотіла б опинитися на березі, та пізно. Хіба що Зевс їй допоможе. Езоп. Лисиці. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.